Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися виїзду з Польщі. І стосуватиметься вона абсолютно всіх українців. Ви знаєте, для тих громадян, які заїхали до Польщі після початку війни чи до початку війни, неважливо. Ця інформація стосуватиметься всім, якщо ви заїхали сюди по безвізу, так званому біометричному паспорту. Тому що, друзі, це повідомляю вже не тільки я, а вас попереджає Генеральне консульство України на території Польщі. Ви знаєте, що існує безвізовий режим, тобто дев'яносто днів ви можете перебувати на території шенгенських країн і не більше. І це правило діяло, діятиме і буде діяти ще досить довго, тому що поки Україна не вступить до Шенгенської зони, до Європейського Союзу, це правило залишатиметься без змін. І якщо ви, наприклад, плануєте виїхати за межі Польщі і при цьому у вас закінчилися дні по біометричному паспорту, то майте на увазі, друзі, що польські прикордонники будуть приймати рішення, чи вас не пропустити. І більше як в дев'яноста випадках вас просто не пропустять. Раніше, коли почалася війна, то пропускали всіх по абсолютно всіх документах, і неважливо було, чи у вас закінчилися дні, чи не закінчилися. Якщо на сьогоднішній день у вас закінчаться дев'яносто днів, то прикордонники можуть вам сказати, що ні, друже або подруго, повертайся в Україну, попри те, що війна, ми вас не пропустимо, адже ви нехтуєте тим правилом, що виїжджаєте з Польщі в Україну, і вони не дивляться на ті ситуації, які у вас там відбуваються вдома, їм на це все рівно, тому що досить багато громадян реально користуються цією можливістю або ж користувалися, і вони спеціально використовували це для того, щоб заробляти гроші, або ж часто виїжджати, повертатися без поважної причини на те. І, друзі, якщо ви будете повертатися зараз до Польщі, то вам фактично буде потрібно пояснити причину, чому ви повертаєтеся, чи ви повертаєтеся з бони, з зони з бойових дій, і якщо це буде не так, то фактично вас не пропустять. Також, друзі, перевізники. Чому вони вас не хочуть брати? Тому що якщо у вас залишається декілька днів без візу, або ж фактично у вас вже їх немає, то вони повністю за вас відповідають. І вони не хочуть платити штраф. Ну, не завжди вони платять штраф за це, але не хочуть просто втратити свою репутацію, адже якщо вони е, вас будуть вести і вас висадять, то ви будете звалювати всю вину на перевізника. І багато перевізників мене зрозуміють та підтримають в цій ситуації. Тому, друзі, якщо у вас закінчуються дні по безвізу, ви перебуваєте на території Польщі, то рекомендую вам не виїжджати. І пам'ятайте, в Україні проходить війна, відбувається війна. І рано чи пізно ви побачите, що все одно потрібно виїжджати, тому що, тому що в Україні небезпечно. І на даний момент почекайте ще трошки. Наші військові, Бог їм в поміч, вони захищають Україну. І дочекайтеся, доки вони її повністю захистять та зроблять повністю від всіх тих орків незалежною, щоб вони всі повиздихали. І, звичайно ж, якщо ви це підтримаєте, також напишіть про це в коментарях. Ну і чи вдалося вам повернутися по біометричному паспорту, коли у вас закінчилися дні? Напишіть, будь ласка, в, в коментарях під цим відео. Також, друзі, нагадую, що ми придбали вже пожежний автомобіль для пожежників наших в Україні, про яких всі забули. І, звичайно ж, ви також можете стати частинкою допомоги, Е, і всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео, тому що допомагати може кожен. Неважливо, скільки ти заробляєш, якщо ти маєш добре серце, кожна гривня може врятувати чиєсь життя. І коли вже буде відеозвіт, ви його побачите, ну і поділитеся з друзями, я маю надію, так, і разом ми сила, і разом до перемоги. Кожна допомога є зараз важливою для України. Хтось допомагає військовим, хтось допомагає дітям, хтось людям з інвалідністю. А ми вибрали шлях допомоги пожежникам. Тому, друзі, тримаймося, діліться цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні зміни, і посилання на цю інформацію, яку я сповістив, буде в описі до відео.